Ой, сину ж мій сину, моя ти
Дитино, на кого лишаєш молоду дівчину, на кого лишаєш молоду дівчину? Лишаю я, мамо, товаришу тому, котрий повернеться із фронту додому, котрий повернеться із фронту додому.
Давно не бачилися з вами, ця війна, як той ковід.
Так.
Я це думала, які на нас напасті.
Як не одне, то друге приходило.
Це страшне, напали, і ми розпорошені такі всі.
Як Шевченко писав, мов ті мишенята.
Я не дуже хотіла, да, розбігли. Я й не дуже і думала ту виставку робити, переживаю дуже, менше б зв'язку немає в нас. І от, Петро каже, роби, оце він мене так спонукав, роби виставку.
Правильно.
Я думаю, зайду, що я за зал не домовлялась ніде, йшла з ЦНАПу, зайшла сюди. Олег каже, так і ми вам 22 грудня відкриємо виставку, давайте. А я цей зал дуже люблю. Ну, я люблю розвернутися. Мені оці маленькі, де я виставляю, то пхаєш, пхаєш туди. Так важко щось туди, мені якби простор був. Тут є така можливість, тому дуже вдячна Валерію за те, що він тут. І Олегу, да, і Михайлу, що ви пробили нам, тому що все-таки діти були, і скільки я тут, от ми монтували виставку, і за сьогодні вже були діти.
І Олегу Петровичу, і Михайлу Петровичу, і всім нашим добрим. Так, що йдемо.
Школу приводять весь час учителі з дітьми, і це дуже важливо. Це ми для них, я ж кажу, ми ради вас це все робимо.
Дуже радий, що знову Марина Соченко в нашій галереї і з виставкою, ну, такою вже монументальною, що ледве вдалося <laughs>
Нам всім подужать її.
все розмістити. Так що я абсолютно щиро радий, що це не просто виставка, і ювілейна виставка, а і пані Марина обрала нашу галерею. Я щиро радий. І відразу хочу передати слово. Тут з екзилю повернувся наш...
Не втікай, не втікай, не втікай, не втікай.
З екзилю.
Зигзель.
Зиля.
Валерій Франчук, лауреат Шевченківської премії, ну і людина, яка, як каже собі, голову пробила, щоб цю організувати галерею.
Отут ти прав, отут ти прав.
Ну і крові випила з одеського багацька.
Це заслуга Франчука, уявляєте? Ця галерея.
Дуже дякую, дуже дякую, Олег Петрович і пані Мариночка, за те, що все-таки не обходите нашу Троєщину, нашу Деснянський район, бо колись мені, коли я в черговий раз заходив в адміністрацію з питанням, ну люди добрі, ну в нас же ж стільки тисяч, 500 тисяч вже доходило, і ми не маємо не то, що музею, а й невеличкої галереї.
Так що передаю слово, хай.
Вони кажуть: Франчук, Валерий, та что вы говорите? Это же спальный массив, ну где здесь галерея?
Здесь не люди.
Завезуть мене, я трошки тільки скажу то, бо я не, багато людей може знає, а може й не знає.
Говори, говори, говори. Говори, да. Не знаю.
Завезуть мене в таку кімнатку, десь там на виході з Троєщини, і кажуть, ото й все, що у нас є. І, друзі, ми, Марино.
Марина – це митець-літописець. Якщо ви розглянете її твори, геніальні твори, то можна побачити, що вони переплелися з усією історією України і по сьогодні. Її два сини є захисниками, які зараз на фронті, які захищають нашу рідну Україну від русько-кацапського міру, від всіх живодерів. Марина плела сюди і українську пісню, і українську історію, українське козацтво, і українських сьогодні синів, яких прапращури були славними козаками Українами і боронили від цієї чуми кацапської. Зараз її сини теж боронять від цього руського міру живодерів. Ми гордимось такою мисткинею, як Марина. Таких митців не дуже багато в Україні, які звертаються до української історії, до української фольклору, української пісні. Вона нам показала тут повністю всю Україну від коріння і до сьогодення. Велике спасибі тобі, Марино, за твій великий труд, який ти продовжуєш і будеш продовжувати на благо України і на розквіт України. Скоро закінчиться війна, вернуться наші сини, герої, сини України, і буде Україна квітучою державою, а твої роботи будуть у відомих музеях України і зарубіжжя.
Я теж на ювілеї проводжу презентації своїх книжок і вважаю це дуже правильно, що Марина зробила на свій ювілей свою персональну виставку. Ну, для мене, я скажу таке, що ми мріяли про художників ідейних. Нам, я буду про себе говорити, не буду в множині. Надобридли оці гарбузики, там кавунчики, там виноград, там, знаєте, якісь амфори. Де наші герої? Де малюнки, портрети наших героїв? Хто це робить? І тут Виринає на Майдані Марина і малює цілий іконостас героїв Майдану в літературному музеї. Я був на вашій виставці. І ти бачиш цих людей, і ти розумієш, що це вони сьогодні ще зараз з нами. А хто знає, чи їх вони будуть через 5-6 років. Як гарно, що вона зафіксувала це, їх живих.
Шановне товариство, небагато митців спроможні показати свою творчість, свій доробок у такій красі, різноманітті. І я хочу ще раз звернути увагу саме на цю картину з хором «Гомін». Я хочу розповісти про героїчний подвиг, який хор «Гомін» здійснив 21 вересня 1990 року, коли вони їхали на святкування 1300-ліття Чернігова, і їх там заблокували, і хор «Гомін» блокував трасу Ленінград-Сімферополь.
Базару.
2 години тримали в блокаді. Рішення по розблокуванню траси приймалося в Москві. Корок був 30 кілометрів. Це подія була феноменальна. Хор «Гомін» депортували за межі Чернігівської області. Потім вони повернулися, дали концерт, але вони не тільки люди творчості, але і вчинку. І так і побудоване творче життя Марини. Вона, кожна її картина – це вчинок, це маленький подвиг, який у сумі дав те, що ми сьогодні бачимо.
Я хочу сказати про Марину. Є таке чудове слово «патріот». От Марина – це дійсний патріот. Не було такого Майдану, чи де б я її не бачив, де б вона не була в перших рядах, коли було навіть страшно. Вона на Майдані, я возив її на виставку, яка була на Майдані під час Майдану.
А, це
От. І вона нас не хотіли пускати туди. Там стояли і не пропускали машини. От. Ми на силу заїхали на Майдан. І ця чудова виставка була під час Майдану, ти ж пам'ятаєш, яка чудова виставка.
Це, до речі, було скільки це років тому? Це ж 10 років тому рівно.
10 років тому.
Уявляєте, це на Майдані, це було неділя, народне віче.
Так що Марина чудовий художник і дійсний патріот своєї країни. От все я хотів сказати.
Да.
Знаєш, ця виставка дійсно це вже 10 років.
Просимо, просимо.
Да, я хочу поздоровити Марину з черговою художньою виставкою. Вже тут стільки наговорили,
З академії нарешті людина приїхала.
яка вона патріотка, да, вже повторюватись не буду.
О, ну та то молодці, молодці.
Да? От.
Ми з цим чоловіком разом вступали в художній інститут в 1980.
А хіба?
Він поступив, а мене падлюки тоді не прийняли.
Ні. Я в 75-му поступив.
Віктор Свинарьов.
Правильно, Віктор Свинарьов.
Так не 80, а 70.
Вітаю.
Спасибі, дякую.
70, так.
Доле ж моя доле, доле віковая, чому ж ти, моя доле, як той полин гіркая? Чому ж ти, моя доле, як той полин гіркая? Ой, ходімо до церкви, та й помолимось Богу, аби нам освятити та й щасливу дорогу. Ой, помолимось Богу, ми за нашу родину, ми за нашу родину, за святу Україну, щоби наша родина та й ся горя не знала, щоб свята Україна у щасті процвітала.
Іночка, прийміть наше співчуття, подарунок і передаємо портрет цей вам в пам'ять.
За мужність свою, да.
І от нарешті ми зустрілися вже з портретом. Ми домовлялись з літа.
Дякую. Домовлялись з літа, але
Чи 23?
він загинув 1 жовтня в 22-му році. Да. І захистив, він прикрив собою молодого бійця.
Завдяки ним ми ж можемо працювати, співати, робити виставки, розумієте.
Да.
Ну, в мене два сина воюють, то я знаю, що це таке, але
У нього, ну, теж два сина ще в нас на війні.
от.
Аліночка, глибоке співчуття вам.
Люба війна, вона рано чи пізно закінчиться. Я казав, що пісня спасла українців. Українці, вони боялися розмовляти своєю рідною мовою. Но коли вони, навіть старі комуністи, коли вони напивалися, вони співали пісні. А Маринка малює, ви подивіться оці портрети, кого вона малює. І іменно духовність, культура спасе українців. І заслуга Маринки, не тільки її, і чоловіка, в неї діти золоті, це українка, це українка. І ми повинні брати приклад. От, і слава вам, Маринка, тобі, чоловіку, і вам всім, що ви прийшли, зібралися, що ви шануєте оцей подвиг її, от іменно. Подяка.
Так, це подвиг. Це творче.
Не одвертайся, ближче зазирни, чи то вже віч-навіч, чи приходь на віче, чи до снаги тобі його сини, аж так, що ти весь час до себе кличеш. Оскільки ще запеклих рубежів, болючий свій ніколи не полишу, як з нами ти гетьманам підкажи, хай вчаться дбати, люблені вірніші. Я берегиня, хто вони, з'ясуй, і поки ще при мудрості, прихисті, я насторожі виставлю красу у всім її болючим беззахисті. Нехай дзвенять мальовані світи і стоголосять барвами до тебе. Я знаю, як це важко берегти самих від себе. На жаль, цей вірш був до широкомасштабного вторгнення, але нічого не міняється, і нам треба дослухатися до таких майстрів.
Передбачення. Дякую щиро, дякую.
Я дякую Ларисі Леонідовичу Марину Соченко.
Коли ми почали обговорювати кандидати на народну премію України імені Тараса Шевченка, то всі згодилися з одного запиту, що Марина має бути лауреатом народної премії. І так і сталося. О, так і сталося. І вона є лауреат Народної премії України імені Тараса Шевченка. Вітаємо.
За землю нашу рідну, за мир і злагоду нашій сім'ї. Будуймо свої життя і віру своїх прабатьків, хай у наших серцях не згасає священна пам'ять минулих віків. Не лімо шукати добра, світ за очі на чужину, свого щастя ми там не знайдемо, лишивши матір у хаті одну. Молімся за Україну, за долю щасливу її, за землю нашу рідну, за мир і злагоду нашій сім'ї. Молімся за Україну, за долю щасливу її, за землю нашу рідну, за мир і злагоду нашій сім'ї.